Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, яких вже дуже давно немає на поличках, їх вже дуже давно зняли, але я їх обожнюю. Я б дуже-дуже хотіла, щоб ці аромати повернулися до нас, щоб їх знов виробляли, щоб ми їх могли купувати в магазинах. І мені б дуже хотілося, щоб ті люди, які коли ці аромати були на поличках, вони, може, не були зацікавлені ароматами, або, може, носили тоді якусь іншу ароматну композицію і просто не захотіли нічого іншого тестувати в магазинах, а зараз вже пізно, бо цих ароматів немає. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. І так, у мене тут 5 ароматів. Я рандомно розпочинаю цю мою розповідь про аромати. Перший аромат – це Guerlain. Дуже класний аромат. Мені дуже подобається пляшка цього аромату. На жаль, зараз всі пляшки у них стандартизовані. Я не дуже за це. Мені дуже подобалось, коли кожна пляшка була трішечки різна. Так, у мене тут L'Instant. Герленовський L'Instant, і це у мене версія для літочка. Тут у мене L'Instant d'un été. І тут такі ноти. Грейпфрут, горький апельсин, магнолія, жасмін, іланг-іланг, ваніль, бензоїн та мускус. Я це перекладаю з іншої мови, так що трішечки терпіння зі мною, люди, будь ласка. Дуже класний аромат. Я не знаю, як вони його зробили, але тут є іланг-іланг, він дуже солодкий. Тут є ваніль, вона дуже солодка, але все разом іланг-іланг та ваніль, і у вас немає такого дуже солодкого аромату, яким ви просто не можете, з яким ви не можете дихати. Цей аромат, він відкривається трішечки так, знаєте, цитрусово. І це допомагає. Потім білі квіти, іланг-іланга дуже багато, він просто собою накриває все. І плюс у нас тут ще є оця ваніль, але це ваніль, знаєте, не кулінарна ваніль, не така, це просто така, знаєте, солодка, але не ваніль, яку ви хочете там з'їсти чи випити. Супер класний аромат, це вже третя моя пляшечка наразі. Я так думаю, що вона третю і залишиться, бо просто... Ні, я бачила, я взагалі, я можу вам сказати, що всі ці аромати, я їх бачила. Їх можна ще купити.
Просто питання в тому, скільки це зараз коштує. Ось. А так ці аромати ще є, їх можна купити. Це для мене це просто такий, знаєте, шедевр. Так, це аромат на літо. Я зовсім не розумію, чому. Тому що я в цьому ароматі ходила і літом, і взимку, і ввечір, і на день. Він супер класний, супер елегантний аромат. Яка ганьба, що його зняли. Просто ганьба, люди. Інший аромат і аромат, яких у мене наразі два. Один стоїть за мною поруч з Сваровські. До речі, хто знав, що Сваровські виробляв раніше аромати? Хто знав? Я знала, бо у мене є два. Ну, три. Ось один, два і там іще один третій, але він інший. Так. Dolce Gabbana Feminine. І про цей аромат я вам вже розповідала, розповідала, але я просто не можу не розповідати про цей аромат, бо він шикарнючий, просто шикарнючий. Це Feminine Dolce Gabbana, ось він отак зроблений. Тут у нас є мімоза, біла лілія, цикламен, мандарин, лілія, вістерія, геліотроп, іланг-іланг, жасмін, мускус, кашмірове дерево, ваніль та сандалове дерево. Тут для мене взагалі тут дуже багато всього. Тут така, знаєте, квітуча така композиція, але взагалі я можу сказати відверто, що для мене принципово цей аромат, він про лілію. Тут є оця мімоза. Насправді я дуже радію, що ця мімоза, вона не така, яка для мене завжди мімоза. Для мене мімоза в 99 зі 100 це щось таке пильне, це така пиляка, знаєте, не цікаве, щось таке страшне. Тут такого нема враження. Тут багато квітів, але лілія тут вона така, вона тут є, вона тут дуже присутня, ви її дуже відчуваєте. До речі, якщо у вас є цей аромат, або якщо ви знаєте, де його купити, ви підете, купите, будьте просто обережними з цією лілією, бо лілія – це така квітка, що може давати головний біль. Таке буває. І ця композиція теж, вона може бути достатньо агресивною. Тому, якщо вам ця композиція не сподобається, то, будь ласка, присилайте цей аромат мені, я буду більш ніж задоволена. Ну, це була шутка, а може і ні. <laughs> Коротше кажучи, класний аромат, класний. Лілія тут просто шикарна. Я не знаю, ось Потім вони, Dolce Gabbana, вирішили зробити інший аромат, який називається The One. Ну, там дуже багато у них фланкерів у The One. І у мене є такий ось цей аромат. Я коли побачила, що вони роблять новий аромат The One, він такий у мене золотий. Я подумала: вау, там же ж теж є лілія, ну все. Мабуть, може, сподіваємось, що це якраз буде той аромат, який вони зроблять, ну, якось, ну, замість ось цього, чи може з трішечки схожий на цей щось буде таке. Ні, люди, ні. Це теж непоганий аромат з лілією, я вам точно можу сказати, але нічого спільного з цим ароматом, на жаль, немає. Тут прям така лілія-лілія, класна, сучасна. До речі, ось оце я вам не сказала. Всі ці аромати, незважаючи на те, що вони були, їх вже доволі довго немає на ринку, тобто їх зробили вже деякий час. Тому ці всі аромати, коли ви їх відчуваєте, коли ви їх набризкаєте на себе, ви їх не відчуваєте як аромати, я не знаю, там 20-річної давності. Ні. Вони звучать, вони актуально, супер актуально. І цим вони мені дуже подобаються. Тим, що вони класно пахнуть, і тим, що вони навіть наразі вони дуже класні і актуальні аромати. Інший аромат – цей аромат Ніша. Тут тільки у нас 4 ноти, це у нас артизани, це у нас Jour de Fête. Тут у нас мигдаль, пшениця, ваніль та ірис. Цей аромат, він дуже класний, він, знаєте, він дуже нетиповий аромат, бо він і легкий, і не дуже у ту ж саму мить. Він солодкий, але не дуже. Тут є ірис. Для мене ірис і для мене ось такі пудрові ноти, вони завжди трішечки такі важкі. Чому важкі? Не в тому сенсі, що важко в цих нотах, а в тому сенсі, що для мене, ну, принаймні для мене, не знаю, може у вас так, а може у вас і не так, але у мене є асоціація пудрові ноти або ірисові ноти, трішки у мене є асоціація з людьми, яким вже, ну там, ну, скажімо, за 70 років. Ну, ось так щось, я не знаю, чому так. Тобто трішечки такі вже не дуже молоді люди. І я не дуже ось через саме це. І плюс, це не головне. Ось що головне. Головне то, що для мене трішечки ірис і трішечки пудра — це якийсь такий меланхолічний аромат. Тут такого нема. Тут у мене нема такого, знаєте, ірис і меланхолія нема. Тут є мигдаль, і якщо ви колись їли, є такі цукерки. Це такі, знаєте, типічні цукерки для свят. Це такий мигдаль, потім цукор, така паста, цукорна паста, і вони ще бувають різнокольорові, оці цукерки, і вони дуже-дуже тверді. Ось, оце так трішки пахне це. Плюс це такий ніжний, такий лагідний запах, пшениця і ця солодкість. Оцей мигдаль, він солодкий. Дуже класний аромат. Це щось таке, знаєте, лагідне, м'яке, але, ну, не аромат, який, ну там, ладно, таких ароматів дуже багато. Ні, таких ароматів дуже-дуже мало. Цей аромат, він якийсь дуже, дуже такий странний, але добро странний. Інший аромат, це аромат, на жаль, його вже давно не роблять, на жаль, він мені дуже подобається. І цей аромат, якщо б можна було б взяти там мої найулюбленіших 5 ароматів, цей аромат якраз в ці 5 ароматів і увійшов би. Це Gloria від Cacharel. Цей аромат, якщо б він зараз продавався, я вам гарантую, люди, що він був би один з бестселерів наразі. Тому що тут є вишня. Зараз я вам прочитаю, що тут у нас в піраміді є. Амаретто, амбра, гібіскус. Тут у нас троянда, болгарська троянда, ваніль, амбра, ще раз, білий перець, білі квіти, вишня, мигдаль, боби тонка, стіракс та кедр. Дуже класний, дуже класний аромат. Ось він розпочинається так трішечки таким амаретто. Я взагалі не дуже люблю аромати, які такі, знаєте, алкогольні.
Тут алкогольна оця нота є, але вона не транслюється, ну, принаймні для мене, як от алкогольна нота типова. Це для мене більш як така якась така тепла, солодка нота. Плюс до того тут є мигдаль, тут є вишня. І ця вишня, якщо ви звертали увагу, ця вишня у нас не спочатку, вона у нас в кінці аромату, вона у нас в нотах бази. Тобто ця вишня, її відчувається добре, її відчувається завжди. Тобто це такий, знаєте, вишневий, мигдалевий, солодкий, теплий аромат. Солодкий, дуже теплий аромат, класний. І я вам кажу, якщо б його зараз робили, я так думаю, що його купляли, купляли краще, ніж той самий Tom Ford і його всі оці вишні та оце все. На мою думку. Чудовий аромат. Чудовий. До речі, деякі люди його порівнюють з іншим ароматом від, скажіть мені, будь ласка, як воно називається правильно. Йоп. Ну, Йоп називається так оцей бренд. Я його називаю іноді Жуб. Ну, коротше, я думаю, що ви знаєте, про що я кажу. Так у них там є аромат, який називається Le Bain. У них така пляшка, така квадратна така пляшка. І дехто порівнює цей аромат, оцей жуб або йоп, з оцим. Ні, як на мене, це зовсім два різних аромата. Далі підходимо до кінця цього відео, підходимо, як би сказати, в помпоманія. Коротше кажучи, у нас тут Midnight Poison від Dior. І я знаю, хтось каже, ось від Midnight Poison від Dior, ти просто його показуєш, що він в тебе є. Я показую, що він в мене є, так, але я чому його показую? Тому що якраз через цей аромат був тим ароматом, який для мене відкрив двері в мир пачулі, який мені показав, що пачулі, вони бувають не тільки нішові, а ну, ми знаємо, що нішові аромати, вони взагалі іноді бувають такі гіпертрофіровані. Наприклад, пачулі, нішові пачулі, вони бувають нестерпілі такі, з якими не дуже комфортно. І тут є пачулі, і якраз цей аромат мені показав, що пачулі бувають класні. Що у нас тут є? Звертайте увагу на На піраміду, вона дуже-дуже проста, дуже проста. Бергамот, мандарин, троянда, пачулі, амбра та ваніль. Тобто супер проста піраміда, але який же ж класний аромат. Він такий класний, він трішечки цитрусовий спочатку. Тут є троянда, але це не та троянда, яка вам буде заважати, навіть якщо ви, як я, не любите троянди. Але оця ваніль, оця пачулі, от пачулі тут дуже класні. Тут немає тих страшенних пачулі, які там у деяких ароматах в ніші. Тут просто класно, тут просто зелено, трішечки воно так, знаєте, ну, ви відчуваєте, що пачулі є, але вони класні, їх можна носити, їх приємно носити. Немає ніяких там підвальних пачулі, як там ото буває, підвальні, лікарняні, що там ще там є з пачулями. Такого нічого немає. Тут просто класні, носибельні, суперові пачулі. Ось. Дуже комерційний аромат, комерційний пачулі. Взагалі вся ця піраміда дуже класно зроблена. Я і зараз не розумію, навіщо було знімати цей аромат, бо він страшенно класний. До речі, я пам'ятаю, коли знімали цей аромат, у нас ці аромати стояли 30 мл за 25 євро. І я купила тільки ось один оцей флакон, а ще один на 50 мл у мене був. Я купила один, думаю, та навіщо мені ще? Ось би зараз туди повернутися, я б купила не один. Ось, це і все. У мене насправді дуже багато таких ароматів, про які б я вам могла ще розповісти. Ви мені розповідаєте, які саме аромати були раніше, які на вас вплив якийсь там мали, ті, що вам дуже сподобались. Розповідайте, які б ви хотіли знов мати можливість купувати в магазинах. Пишіть, розповідайте, це мені дуже-дуже цікаво, я завжди коменти читаю. І я вам бажаю доброго дня, я вам бажаю доброї середи. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!